Всім привіт! Ви на каналі Сам собі Інвестор, мене звати Ростік. Друзі, я інвестую на фондовому ринку і купую акції, і на даному YouTube каналі ділюся з вами інформацією, як мені це все йде. Так що прошу підтримати мене лайком і підписатися на мій канал. А в сьогоднішньому відео хочу розказати вам про продаж однієї компанії з мого інвестиційного портфеля, для чого так вирішив зробити, і про покупку інших акцій за виручені гроші. Плюс додатково розкажу вам про приписані дивіденди від однієї китайської компанії. В останній торговий день на біржі перед святами я вирішив продати компанію під назвою Microsoft. У мене була лише одна акція, так що в принципі дана позиція не займала велику частину в портфелі. Одразу такий спойлер, що мені вдалося продати компанію і за півроку заробити двадцять п'ять відсотків в доларах. Ну бо купував акції приблизно за двісті тридцять чотири долари, там десь в даному діапазоні, і до сьогоднішнього дня це власне плюс шістдесят доларів або, або плюс двадцять п'ять відсотків. І за виручені гроші купив компанію під назвою PayPal, бо думаю, що в неї перспективи росту за найближчий час є набагато більші. Так, можливо, я помиляюся, так, можливо, це була погана ідея, що я так зробив. Дійсно, це не є жодна рекомендація там, до покупки чи продажу того чи іншого активу. Я так зробив, бо я так собі вирішив. Ви мусите це зрозуміти. Прошу не копіювати портфель, чи мій, чи там іншого блогера, якщо ви дивитеся, ну бо може це, власне, погано закінчитися. Ну, але я так зробив, і давайте вам покажу, як це взагалі виглядало і що на цьому вдалося зробити. Подивіться, власне, в моїй табличці записані всі тут дані по слідку, ну, по інвестиціях, по продажу і чи покупці. Ну, то бачите, що купив, купив одну акцію Microsoft сьомого жовтня двадцять другого року за двісті тридцять п'ять доларів. Зараз вже пройшло буквально півроку, якщо добре не помиляюся, майже реально півроку пройшло. І за півроку продав акції за двісті дев'яносто два долари. То, в принципі, там п'ятдесят вісім доларів, ну це майже дійсно двадцять п'ять відсотків заробив за півроку. Думаю, що це непоганий результат. Так, дійсно, акції можуть зростати і далі, ну, бо вони взагалі від свого максимуму ще торгуються там на п'ятнадцять відсотків дешевше, ну, бо на максимумі компанія в дві тисячі двадцять першому році коштувала взагалі там триста майже сорок доларів, а зараз вона поки що коштує двісті дев'яносто два. Так що, в принципі, вона ще може і виросте, але я думаю, що компанія переоцінена. Можливо, я і помиляюся, ще раз вам пояснюю, але така моя думка. Ну і подивіться, і купив PayPal. Скільки акцій купив, ну от зараз вам покажу. Подивіться, в мене є PayPal, і дивіться, скільки я разів багато докуповував акції. По мірі того, як акції стали, ставали дешевшими, я їх докуповував, і в моєму портфелі на сьогоднішній день знаходиться вже двадцять чотири акції PayPal.
Ну, хороша цифра, але я думаю, компанія зараз прям дуже і дуже сильно недооцінена. Ну і що найближчим часом акції можуть набагато більше зрости. Тим більше, коли, пам'ятаю, не пам'ятаю, чи два квартали тому компанія оголосила про байбеки аж на суму хіба п'ятнадцять мільярдів доларів за там найближчі п'ять років. А тоді, коли акції ще коштували сто доларів, ну це було майже п'ятнадцять відсотків всіх акцій на ринку, що, в принципі, є досить таки хорошим стимулом теж до росту, ну бо кількість акцій зменшується, дохід, наприклад, навіть лишається на тому самому рівні, ну то компанія логічно має бути переоцінена і дорожче коштувати. Ну, надіюся, ви мене розумієте, якщо принаймні хоча б щось дізналися вже відносно інвестицій в акції. Ну і за виручені гроші, в принципі, за триста доларів мені вдалося купити лише чотири акції PayPal в ціні сімдесят чотири долари дев'яносто чотири центи. Ну, одразу у вас може виникнути, виникнути таке питання, чи взагалі буду, чи взагалі думаю купувати далі там Microsoft. І одразу відповідь: звісно, що думаю купити, звісно, що вважаю, що компанія хороша, але вона просто зараз дорога, ну, дорого оцінена. Ну і якщо акції опустяться там хоча б до того самого рівня двісті тридцять доларів, що можливо все так, що і акції можуть і дешевше коштувати, а можуть більше ніколи не осягнути такої позначки. Але якщо акції опустяться хоча б до такого рівня, то я далі куплю дану компанію, бо по такій ціні це вже плюс-мінус е, хороша ціна, як, як на мою думку. Ну, не, не знаю, чи так буде, але я так вирішив зробити. Ну і, друзі, крім того, хочу вам показати, що в Interactive Brokers тут внизу ви можете побачити, що мені приписані дивіденди аж на суму п'ятдесят чотири долари тридцять п'ять центів. Тобто ці дивіденди вже буквально найближчий місяць часу вплинуть, вплинуть до мене на рахунок в Interactive Brokers, і я їх вже зможу потратити там на покупку якихось інших акцій. Дуже багато дивідендів приписані від компанії джей ді ком, і то буквально недавно ще в такому тут асистенті айботі від Interactive Brokers навіть мені писало, що я приписаний на отримання дивіденди від джей ді ком на суму шістдесят два центи на одну акцію. У мене є аж цілих п'ятдесят акцій, якщо я не помиляюся. Давайте зараз подивлюся, бо аж самому цікаво. Компанія джей ді ком, так, в мене є п'ятдесят акцій, тобто шістдесят два центи – це тридцять два долари мені мають вплинути на рахунок. Одразу хочу вам сказати, що я вже дивився тут в звіті в Interactive Brokers, що дивіденди від компаній китайських, що податок від дивідендів, власне, з Китаю втримується там в джерела в розмірі лише десять відсотків. Від всіх американських компаній, там, ну, не рейтів, чи там не ще якихось, які мають інше якесь оподаткування, це в середньому п'ятнадцять відсотків. Тобто в Китаї побирається і втримується лише десять відсотків.
Ну, але зауважив таку ще річ, що, власне, реалізація китайських, реалізація дивідендів від тих китайських компаній Interactive Brokers втримує ще оплату, ну і в даному моєму випадку це розмір одного долара. Тобто, наприклад, мені мають прийти на рахунок там тридцять два долари, як я вже вам розказував, то від тої суми три долари двадцять центів втримуються в Китаї, тих двадцять дев'ять доларів мені мало би прийти по факту. Ну, але ще один долар втримується Interactive Brokers і мені прийде на рахунок двадцять вісім доларів. Я хочу вам сказати, що двадцять вісім доларів теж непоганий такий, як би можна сказати, результат. Ну і дані гроші вже можна буде реінвестувати і докупити якусь ще навіть одну акцію. Ну, бо є дуже багато акцій, які коштують там майже, можна сказати, копійки. Навіть та Medical Property Trust, ну, то одна акція коштує вісім доларів. Тобто за виплачені дивіденди я вже можу купити собі додаткових там три, майже чотири, в принципі, акції. Ну і це вже, можна сказати, запустить такий складний відсоток. Тобто буду отримувати дивіденди, буду купувати більше дивідендних акцій, які мені будуть приносити більше дивідендів. Тобто це такий замкнутий круг, в принципі. Ну, але теж хочу вам наголосити на тому, що моє портфоліо не, взагалі не є дивідендним, так, ну, бо більша частина грошей заінвестована в акції, які взагалі не виплачують дивідендів, вони є, вважаються якби ростовими, що просто вартість акцій буде збільшуватися в швидшому темпі, і компанія просто не має смислу виплачувати дивіденди, дивіденди компанії, ну, бо вона їх може заінвестувати в якийсь інший проект, який допоможе компанії зрости ще більше, і просто логічно акції будуть дорожче коштувати. Ну, але так, дійсно, в майбутньому, коли портфель вже осягне в позначку принаймні в двісті п'ятдесят тисяч доларів, ну, а в мене, нагадаю вам, лише тільки тридцять, так що, в принципі, є куди ще рости. Ну, тут тоді просто буду поступово переходити від дивідендних, перепрошую, від компаній росту до дивідендових компаній, і просто буду фокусуватися тоді на отриманні якнайбільшої кількості тих самих дивідендів. Надіюся, вам сьогоднішнє відео сподобалося. Якщо так, звісно, лайк, підписка, ну і можете мене підтримати на такому спеціальному сайті під назвою Patreon. Всім дякую і па-па!